Друзі, у цьому відео розберемо з вами, де шукати нам монети для лістингу. Тобто лістинг — це добра можливість заробити гроші, але нам потрібно знати, де знайти монету, щоб знати, коли буде лістинг. Дивимося, друзі, на екран. Монети для нових лістингів. Коли ми знаходимося на головній, у нас є, показують ріст, втрачають у ціні і є, передвігаємо нові лістинги. Буває, монети з'являються тут. Тобто, бачите, у нас є якийсь плюс, якийсь мінус. Якщо з'являється нова монета, буде не зеленим і не червоним, буде сірим і написано 000. Тут таких монет, нажимаємо більше, розширимо меню, поки не предоставлено. Значить, що нам потрібно? Нам потрібно вийти і на головної подивитись вкладочка Earn і подивитись ланчпули. Бачите, така ракетка. Якраз у нас є монетка Sui. Бачите, до кінця фарму 0,1 днів. Якщо почати стейкінг. Ось тут є інформація про монетку. Значить, ця монетка буде, бачите, зверху час до лістингу 2 дні 5 годин. Тобто монетка вийде через 2 дні 5 годин. Потім ми можемо зайти в ланчпад, і там також можуть бути монетки. Можуть бути в ланчпулі, а може бути і в ланчпаді. Нажимаємо ланчпад, ми заходимо. І от зараз анонс результатів Open Campus. Ми нажимаємо сюди і дивимося, монета EDU має вийти. Тут вся інформація. Ага, 28 числа. Значить, ми подивляємося. Сьогодні якраз 28 число, я вам якраз зняв показати. Значить, де ми її шукаємо? Заходимо в вкладочка "Ринки", нажимаємо сюди, пишемо тут EDU. І в нас, бачите, з'являється монета, торгується і до BNB, і до біткоїна, до USDT. Заходимо, пишеться, буде відкрито для торгівлі через 58 хвилин. Тобто, для того, щоб подивитися, які монети виходять на лістинг, нам або зайти в лістинги, і якщо там нема, просто періодично заглядати нам потрібно. Вкладочка, нагадую, Earn, в розділах ланчпули, ланчпади. Передивляємося, чи з'являється щось в нас новеньке. Якщо, бачите, тут завершено вже, а якщо ще тільки анонс результатів чи підготовка йде, значить, у нас буде з'являтися нова монета в лістингу, яка не дається нам в розділі "Нові лістинги", А її просто можна знайти вкладку "Ринки", забити тут названня цієї монети IDU, і ми можемо поучаствувати в лістингу через 58 хвилин. Що я буду, в принципі, робити, і знімлю вам окремий ролик. І так, друзі, я спеціально шукав ланчпул, щоб совпало і ланчпад, і щоб вам зняти ролик, де є і в ланчпулі, і в ланчпаді, щоб на наглядному прикладі вам показати, де шукати монети для лістингу. Тому, друзі, користуємося. Якщо в нас є в розділі лістинги, значить, хорошо, що є в розділі лістинги, там буде писатись, коли буде відбуватись лістинг. Якщо в нас нема в розділі лістинги, ми шукаємо в розділі ланчпули, а якщо там нема, і ще дивимося в розділі ланчпади. Не завжди воно там є, тому що монета не виходить кожен день на лістинг. Але коли є, це дуже гарна можливість заробити, якщо, увага, якщо ви вмієте на лістингу правильно заходити в позицію і виходити. Про це буде окреме відео. Чекаємо, друзі, на окреме відео. Мій телеграм під цим відео, зв'язуйтесь зі мною, якщо щось не зрозуміло.